Професіональна хокейна ліга України готується приймати вітання. 25 липня виповнюється рік з дня заснування структури. Пишатися вже є чим. На думку генерального директора ліги Юрія Загороднього, головним досягненням ПХЛ є повернення глядачів на трибуни. За минулий сезон матчі внутрішньої першості відвідало чимало глядачів, не кажучи вже про телевізійну аудиторію. Юрій Zagorodnij вважає це найкращою оцінкою роботи ліги і клубів. Так наставники вже набагато професійніше ставляться до формування команд. Як наслідок, рівень гри у порівнянні з минулими сезонами значно підвищився.
Я можу сказати, що сьогодні у нас у лізі підбирається такий боєздатний колектив, десь 5-6 команд, практично будуть рівноцінних команд, які будуть виборювати, і кожна з цих команд ставить перед собою дуже високі амбіційні завдання. А від боєздатності цих колективів, від цих завдань, які ставлять перед собою колективи, буде підвищити і рівень гри.
У планах ліги подвоїти кількість глядачів. Спосіб простий – розширити географію команди. А ось виконати важко. Причина банальна – кошти. Через цей недолік досі не з'явилися професійні клуби у Дніпропетровську і Херсоні, хоча технічна база там є.
Не вдалося зробити професійну команду. Ми зараз разом з федерацією йдемо по шляху створення там молодіжної команди. Ми дивимося, бачимо, що якщо буде молодіжна команда, це пролог до створення професіональної команди.
Розвиток молодіжного hockey – новий проєкт ПХЛ. Наразі цьому приділяють багато зусиль. Чекати на результати копіткої праці керівництва ліги залишилося недовго.
І в нас є всі надії на те, що у жовтні місяці буде старт першого молодіжного чемпіонату України під егідою професіональної хокейної ліги.
У першому році існування ПХЛ не обійшлося і без ложки дьогтю. Білий Барс та вінницькі гайдамаки не врахували свої фінансові можливості і вже після першого туру першості опинилися на межі зникнення. Руку допомоги простягнуло керівництво ліги, додатково профінансувавши клуби. Проте практикувати таке і надалі не планує. Натомість ПХЛ допомагатиме командам у залученні спонсорів.
Обидва ці клуби подали попередні заявки на участь у чемпіонаті сезону 2012-2013. Але кінцеве рішення, будуть вони грати чи не будуть, буде зрозуміло після 23 серпня, коли команди мають подати вже заявку.
У найгіршому випадку ліга готова до проведення першості у скороченому складі. Відповідний календар вже підготовлено.